Усім привіт! Ось мої нові покупочки. Сік томатний 50 гривень 50 копійок. Сік ананасовий 52,50. Це покупки з АТБ. Крем-паста ось така 35,90. Кілька в томаті 47,20. Крабові палички по акції 99,90. Бородинський хліб ось такий 31,50. А в іншому магазині взяли ось такі пряники і ось такий рулет рибний. Рулет заважив щось на 900 гривень. Ось і всі мої покупочки.